Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я хочу побажати вам миру і добра і привітати вас з тим святим днем, який сьогодні ми святкуємо. Це преображення Господнє. Коли Ісус Христос пішов на гору молитися і взяв з собою трьох учнів, то його лице преобразилося і став одяг білий, як сніг. І голос з неба пролунав: це син мій улюблений, його слухайтеся. Сам Бог сказав слухатися Сина Його, Господа нашого Ісуса Христа. Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що ми є всі грішні і заслуговуємо на покарання. Тому що ми не можемо себе спасти ніякими добрими ділами чи великими грошима. Ніхто перед Богом не оправдається. Но Ісус Христос приніс нам радісну новину, Євангелію, яка є написана в тій святій книзі. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання в вічних муках і страждань у пеклі, на вічну розлуку з Богом. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров і помер. Но в третій день Він воскрес. Воскресіння Христове ми святкуємо щороку. Ісус Христос любить людей, і Він кличе сьогодні людей. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Тільки Ісус Христос може дарувати нам мир і спокій в наше серце. Тільки Ісус Христос може нас спасти і примирити з Богом. Як написано, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Примиритися з Богом людина може тільки через щире покаяння і живу віру в Ісуса Христа. Кожна людина має можливість примиритися з Богом. Бог любить усіх людей. Христос помирав за усіх людей, але спасуться лише ті, які покаються в своїх гріхах і увірують в Ісуса Христа, як свого Спасителя. Як написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Життя коротке, і час близький, Господь гряде, а душа наша вічна. І де вона буде у вічності, цей вибір залежить від кожного з нас. Я все це говорю, тому що Бог спас мене. Він звільнив мене від рабства гріха, Він звільнив мене від наркозалежності і спас від самогубства, і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божий дар, який можна лише прийняти. Подарунки не потрібно заслуговувати. Подарунки – це безкоштовно. Це треба прийняти вірою. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Читайте Євангеліє, читайте Святе Письмо. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Отець Небесний, благослови цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.